Мало ли, возможно винтовка, возможно не. Вот показую глибину. Вперся в щось желізне. Що, серйозно? А! Охереть! Всім привіт! Виїхали сьогодні покопати. Нас трошки замело, їхали в один ліс, не доїхали, перемети дуже великі. Заїхали в другий ліс. Перший раз тут, як сказати, в розвідочку виїхали. Тільки вийшли буквально пару минут, он до хлопців вже по дві гранати. Там он до Валешки. Е, це від приклада щиточок. А в мене от така труба. Чи не труба, я не знаю, що це таке. Будемо копати, зараз дивитися. Мало ли, возможно винтовка, возможно ні. Що це таке?
Фігня?
Ні, не то, що шукали.
А, ага, облом, облом.
Та від трака.
На жаль, обломчик.
Звіно цеплялося.
І так лежала, що могла бути і вона.
Жалко, думали, винтовочка. Ну нічого, копаємо далі. <laughs> Привіт.
Привіт.
Так, в Олега є находочка. От. Здається, від німецької палатки колишок. Желізний. У них вроді алюмінієві були чи ні. Не знаю, тут десь клеймо було, але ми його не побачимо. Ну, в будь-якому випадку находка хороша. Берем. Олежка вже викопав царіка. Пацанів вроді нічого немає. А в мене є знахідка із рубрики «Неприємні знахідки». Так от. Маленький снарядик. На великій такій глибині. Ну, я обратно закопаємо. Такі знахідки нам не треба. У нас сьогодні непростий копчик. У нас двох сьогодні день народження. Ось до Бунюхи. Боня, з днем народженням тебе. Ой, молодець. І десь в Олега. Олег вже десь побіг, я його не сніму. Але факт в тому, що два дні народження, значить, повинні бути знахідки хороші. Ну, подивимося, погнали. Ходимо вже, мабуть, півчаса. Знахідок таких толкових немає. Монеток в мене теж немає. Але випала от така зубна паста, думаю. Тюбік. Як на мене, там щось на німецьки написано. Предполагаємо, що це були німецькі позиції, так як і гільз німецьких більше. От, і зубна паста випала, колишок німецький. Думаю, що це були німецькі позиції. Ходимо десь біля години вже. Знахідок мало. Попадаються одні гільзи, одна війна.
От і в мене знахідка повинні. Граната. Точніше, ручка від гранати. Отак от. Вертаємося до рубрики «Неприємні знахідки». От є знахідка, яка пальці відриває. Зриватель від лімонки. Закопуємо її обратно. Та скільки ж їх тут? Вже сама ціла граната. Кожуху. Капець, скільки ж їх тут? Це вже п'ята за сьогодні в нас. Ось і друга знахідка пальці мінус. Так, обратно закидуємо його. Вот. Копаємо далі. А ну покажи на його.
Ну та да, покажи.
Хто там буде шесть?
Бронзове таке. Ох. Ботало.
Наливай.
Бронзове.
Можете слідкувати на Віоліті.
Ти що, його хочеш продавати?
А на що воно мені?
Воно нічого не стоїть.
Бариги, значить не слідкуйте.
Що таке приятне. Нормально. Так, а у нас обід.
Я думав, тут царьок, так тонесенько то мощно. Затворчик. Ще думав, винтовка рядом є, але немає нічого, крім гільз.
Я вже нічого ти не бачу.
Ну давайте, за день народження вип'ємо.
Да.
У нас сьогодні вдвох день народження в Боні і в Олега.
Нормально.
У, вітаємо.
Главное, що в Боні.
<laughs>
На, Боні, з днем, з днем народження.
Криш?
Откриєш лімузина свого?
Да, відкриваю. Санька є хороший сигнальчик. Каже, підійди, сніми. Зараз підійдемо, подивимося, що там.
Ні, Андрюха скривився.
Скільки? тридцять два?
тридцять два, тридцять три.
Боня, йди сюди!
Ну пробуй.
Боня!
Банка алюмінієва.
Боня, фу! Боня, йди сюди, ня! Боня!
Ну, вже все, помінялося.
У мене всі банки, кришка від банки, щось алюмінієве.
Скільки?
А ця ложка, я думаю, що на що воно похоже?
Ложка чи не ложка?
Ложка, я думаю, що ложка.
Де ложка?
Я думаю, що ложка, успокойся.
Так, Катя.
Ні, він так не б'є.
Що, серйозно? А! Охереть! Блядь!
Рубль, пацани!
Що, серйозно рубль? Та ну!
Рубль! Пацани, рубль! Олег, бля!
Та ну! Дай по... Капець!
Тоже дев'яносто сьомого року.
Я хренею. Оце...
Я не такий.
Полтина може. Скільки б'є?
Та ну. Пацан!
Поздравляю з першим рублем.
О, блядь, да, серьезно поздравляю, мои поздравления.
Ай, клас! О!
На ту сторону перейшли. Зразу біля машини.
Так, а ну-ка. Не зря позвав.
Прикинь, кладуха.
Та ні.
А ну може викопав, провір ще ту. Широко, широко копай.
Ні.
Гільза. А ну провіряйте ще.
А, а, а провір ямки. Йопті, грубий. О! Вокруг треба походити.
А де я його дів? Я каже сорок б'є, ну подивимося. Зараз теж рубля достає. Два.
А, це гільза. Або сна... Бля, снаряд може бути.
Зараз кладуха випаде, чуєш, з рублями. О.
О, класна гільза.
О, то я взяв би ці таку, диви.
Я візьму, але...
Дика гільзочка, якщо це гільза.
Давай я буду копати, тікай.
А головне, щоб не снаряд.
А ну, коп...
Та ні, це не сильно.
Ні, вона йде донизу.
Копни, я сниму.
Та ні, так не це.
Ого.
Давно сюди.
У мене є гільза така по пояс, навіть трошки вище.
У мене теж шістдесят сантиметрів.
Отакого. Отакого нах. Тільки гільза сама.
Пошукай. А, да,
Гільза? О, так, провіряй, чи пуста.
ага. Ляпота. Та...
Три рублі посипали.
Да. Да, ну я буду знімати, я зараз як рублі будуть сипатись.
Ні, рублі не сипляться.
Сипляться?
Не, одна земля щось.
А чо? А ну засунь туди рубля, <laughs> хай сипеться.
Подереться. Гільза.
Хорош.
Клас.
Ляпота.
А ну що там з тої сторони нема нічого?
А чия? Подивись, чия вона.
Питати.
Зараз подивимось, чиї тут війська стояли. Не видно.
Фашисти, наверное.
Що не бачу поки? О, так.
Клеймо, вот.
Є.
Воно є ось друге клеймо.
Та нічого не бачу. О.
тридцять дев'ятий.
тридцять дев'ятий рік.
Дев'ятий год.
Десятка. Поки нічого не видно. Б Д це наша.
Наші, наверное.
Наші букви. Да, год тут буква Г. Ну, наша гільза.
Да.
Вже моя гільза.
Ну, значить, наші війська стояли.
Правда?
Копаємо біля дороги. На тій стороні копали, то одні гранати попадалися, перейшли на цю сторону. Після обіда Саньок дьорнув руля. Руля кажу. Рубля. Фух, перейшли на цю сторону. А тут одні патрони. Одні патрони. І всі совєтські. І всі цілі. Ні одної гільзи, одні патрони. А з тієї сторони німецькі гільзи. Отак от. Треба зламати її.
О, єсть. Є сигнальчик у нас. сімнадцять вісімнадцять. Копнемо в прямому ефірі, як сказати. Але трошки хрипить нас цей сигнальчик. Але мало ли. О, чотенький тепер. Так. О, є в нас монетка. Так, видно, да? Опа, піднімаємо. І це, як на мене, п'ять копійок. п'ять копійок, ранні совєти. Ранні совєтики. Да, це вона. сорок шостий рік. Приємна знахідка. Перша за сьогодні. Берем. Так, тут попалась майже ціла обойма. Три патрона в обоймі. Совєтські. Совєтські цілі патрони. Ходимо от такими кущами. Погода погіршується трошки. Починає сніг іти, а нам ще додому їхати. А от у мене випала очередна монеточка. Друга вже за сьогодні. І теж, і теж, теж, теж золото партії. п'ятдесят другий рік, три копеечки. Хорош. Беремо, а то я вже думав, що я сьогодні буду без монетосиків. Провіряю я ямку. І в мене показує, що тут ще щось є. Ну, провіримо. Так, викопали. Так, тут воно. О, есть. Монеточка. Монеточка, монеточка, монеточка. Залипша така, не буду чистити, але предполагаємо, що це п'ятнадцять копійок. Щитовичок. Не щитовичок, а рамочник. Берем. У нас глибокий є сигнальчик. Як на мене, це ножичок. Я побачив його очертання. Ух ти, який. Ух ти, ух ти. Клас. Класний ножичок. Вот. Ну що, беремо. Вже темніє, йдемо до машини потихеньку. Вже думаємо додому їхати. У мене випала тепер вже на цей раз лімоночка. Бачу, що вона щекою.
Трогати її не буду, назад закопаю. Буквально п'ятнадцять метрів відійшов від лімонки. У мене попадається сигнальчик, викопую і бачу, що там вроді монетка. А ну, от будемо дивитися.
Що? Да, є.
Не буду чистити я. Ну, бачу, що монетка. Хорош. Є у нас глибокий сигнал. От показую глибину. Вперся в щось желізне. Не знаю, що це. Зараз буду копати, буду дивитися. Показую, що це у нас за находка. І закопую її обратно. Вот. Як на мене, це мінометна, мінометний снаряд. Покажу, покажу глибину. Вот. Глибина. Вот так от. Буду закопувати, тому що знаходжуся серед лісу. Ні М Ч С сюди не визвеш, нічого. Вон вже бачу машину вдалі. А в мене був сигнальчик. Я бачу, що це монетка. Монетка. Схожа на пізню радянщину, не знаю. А хоча ні. Я бачу, що це двадцять копочок. Щитовичок. Не щитовичок, рамочник. А рік не бачу. В будь-якому случаї беремо. Хороша знахідка. Закінчився наш копчик. Ось такими результатами. В Олега одна монетка, то не доставав хабарницю. Царик. три копейки, тисяча вісімсот шістдесятий рік. Хороша монеточка. Гільзач такий. Від приклада. Приклада. Від палаточки. Колишок. Топорик совєтський. Хороші находочки. Так, у мене не густо теж. У мене пару совєтів. Одна ходячка, ножичок середньовіковий. Це Андрієва хабарничка. Пару пуговок. Одна монетка німецька. Райфінінги, чи як це вони там називаються. З орликом. Один совєтик. Пізній, ранній, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І саме інтересне в нього, це таке бадило, чи як воно називається, бронзове. Хороша знахідка. Може, колокольчик церковний, не знаю.
Так, а це гость програми. Гость програми. Так. І що це? Деньга. Деньга, тисяча сімсот сорок сьомий рік. Так вот. И самое интересное, вот. Вот. Все, коп видався. Все.